Доброго дня, дорогі друзі! Я Григорій Педан. І в четвертому сезоні проєкту «БункерПокаже» ми завітали на збирання кукурудзи у приватне фермерське господарство «Поточище», що на Івано-Франківщині. У 2024 році компанія «Сингента» пропонує для даної території два нові гібриди кукурудзи. І перший з них – СИ Еленор ФАО 300. СИ Еленор – гібрид середньопластичного типу, рекомендований до вирощування в зоні західного лісостепу. В своїй групі стиглості гібрид відрізняється високим потенціалом урожайності, стійкістю до ґрунтової та повітряної посухи, добре адаптований до змінних умов поля. Новий інтенсивний гібрид «Спектрал» ФАО 320 здатен забезпечити максимальний врожай за підвищеного агрофону та покращених умов зволоження поля. Нові гібриди висіяні у трьох нормах висіву – 70, 80 і 90 тисяч насінин на гектарі в рамках загального досліду. Ми сьогодні проведемо перезбиральний облік, який включатиме визначення структури урожаю. Ходімо. В загальному качани дуже добре озернені, зерно виповнене. А реакцію гібридів на норми висіву ми дізнаємось по результатах збирання, що покаже бункер. В нас новий день. Вчора ми закінчили збирання дослідної ділянки кукурудзи і сьогодні нарешті готові оголосити результати. СИ Еленор ФАО 300 в залежності від норми висіву показав результат від 143 до 150 центнерів із гектара. Найкращий результат було досягнуто за норми висіву 90 тисяч насінин на 1 гектар, а саме 150 центнерів із гектара при вологості 16,4%. Гібрид «Спектрал» ФАО 320 показав стабільний результат урожайності незалежно від норми висіву в межах 142-143 центнерів із гектара при вологості 16%. Як же вдалося господарству досягти таких високих результатів? Про це нам розкаже головний агроном Іван Анатолійович Рогівський.
Іван Анатолійович, завдяки вашій підтримці ми отримали просто чудові результати нашого дослідження. Поділіться, будь ласка, з нами, як ви добираєте гібриди, щоб підтримувати такий високий результат урожаю кукурудзи?
Перш за все, ми дивимося на врожайність культури, на врожайність даних сортів. Потім ми спілкуємося з нашими колегами з інших господарств, які теж займаються вирощуванням кукурудзи цих сортів, і вони розказують, які в них дані виходять, і потім на основі цього ми вибираємо дані сорта.
Чого ви очікуєте взагалі від гібриду кукурудзи?
Перш за все, ми дивимося на врожайність культури, потім ми дивимося на посухостійкість даного гібриду, також здатність до розтріскування, до вилягання, яка вологість при збиранні даного сорта теж немало важливо для нашого господарства. Ось за такими показниками ми потім вибираємо сорти, які ми висіваємо в нашому господарстві.
Останніми роками я спостерігаю тенденцію до активного накопичення вологи в ґрунті саме по нашій території, по заходу України. Як це, можливо, вплинуло на технологію вирощування кукурудзи у вашому господарстві? Чи це стало плюсом, чи стало більше викликом?
Це, звісно, плюсом стало для нас, бо рослина краще розвивається тоді, коли є достатня волога. У нас зона полів знаходиться в зоні лісостепу, західного лісостепу. У нас зона дуже хорошого зволоження, достатнього. У нас основна маса дощів випадає травень, червень місяць. Якраз тоді, коли кукурудзі це саме більше треба.
Це якраз на етапі закладання товарної частини урожаю, правильно?
Так.
Як рослини витримали цю нетипову спеку 2024 року, коли ми мали більше тижня часу температури вище 35 градусів?
Це, звісно, дало свої ознаки на кукурудзі. Вона трошки була пригнітилася, але потім вона відійшла. І вона далі почала рости дуже добре.
Ну, по стану качанів, по наливу зерна це було помітно, що качани дійсно були повністю озернені, на зерно добре налите. Це, напевно, поруч із технологією є запорукою такого високого врожаю.
На даному полі попередник був озима пшениця. Під оранку ми дали 10-26-26 у нормі 150 кг на гектар. Потім під культивацію ми вже дали карбаміду, теж 150 кг на гектар. Густота посіву на даних демоділянках основна маса була 80 тисяч. Що стосується захисту, ми давали до початку сходів вашу примекстру ТЗ Голд у повній нормі 4,5 літри на гектар.
Дуже хороший вибір.
Далі ми вже по сходах давали гербіцид на основі фурамсульфурону в нормі 1,5 літра на гектар.
Ми давали два рази підживлення. Це йшли в нас макро-мікроелементи з додаванням касу і сульфату магнію. Також це було у нас в два підходи. Перше підживлення це у нас було 6-8 листочків, друге в 12 листочків. Також ми ще прорихлювали, одночасно додавали розчин касу в розмірі 100 літрів на гектар.
Хороший прийом одночасно дати рослині повітря і поживу. Це, я рахую, це дуже добре.
Ми мали ваші гібриди у себе в демоділянках. І можу сказати таке, що вони підходять нам, показали себе дуже з хорошої сторони, як по вологовіддачі, як по врожайності. І на майбутнє ми, певно, будемо їх розглядати у своїй структурі посіву.
Дякую, Іван Анатолійович, за хороший відгук. І маю надію, що наші гібриди в подальшому будуть вам приносити також високі результати врожайності кукурудзи.
Дякую за майбутню плідну співпрацю.
Дякую вам.
Дякую.
Успіхів! На основі проведених досліджень та отриманих результатів можна зробити загальні рекомендації для вирощування гібридів СИ Еленор та Спектрал у західних областях України. Для гібриду СИ Еленор рекомендовані ранні та оптимальні ранні строки сівби. Норму висіву краще встановлювати в сторону загущення. Для гібриду Спектрал краще обрати оптимальні строки сівби за встановленої в господарстві норми висіву. Для обох гібридів рекомендований помірний агрофон та збирання в оптимальні строки. Ми прощаємося з вами до наступного сезону. У 2025 році на вас чекатимуть нові гібриди кукурузи та нові врожаї. Сподіваємося, що бункер покаже добрий результат.